Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Головному управлінні розвідки Збройних сил України традиційно відмовилися коментувати нову атаку дронів на Москву і Московську область. Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов підкреслив, що коментарів не буде. Однак так буває, коли сорок п'ята російська бригада спецпризначенців займається диверсіями в українському тилу, це може означати, що щось може прилетіти і по російській столиці. Факт атаки безпілотників на російську столицю підтвердили і представники російської влади. Про це говорив, зокрема, мер Москви Сергій Собянін, який стверджував, що жертв і постраждалих під час цієї атаки немає, а всі безпілотники знищені системами протиповітряної оборони. Однак стало відомо, що росіянам довелося певну кількість рейсів, які мав прийняти міжнародний аеропорт Внуково, скеровувати до інших летовищ. Таким чином можна говорити про те, що російська столиця знову зіткнулася із реальною атакою безпілотників. І це є досить важливим і промовистим фактом у війні, яку Росія веде проти України. Вже неодноразово доводилося підкреслювати, що без ударів по російській столиці, без знищення воєнної інфраструктури ворога, без створення загроз для так званих центрів прийняття рішень на території Російської Федерації, окупанти будуть почувати себе занадто комфортно і вважати, що війна їх не стосується. І це, звичайно ж, пов'язано не тільки з звичайними громадянами Російської Федерації, які слухають повідомлення про війну Росії проти України по власному телебаченню і навіть звикли називати її не війною, а так званою спецоперацією. Це стосується насамперед представників російської політичної еліти. Ситуації в російських регіонах, як правило, не сильно бентежать представників цієї еліти. Вони звикли сприймати як острів безпеки і спокою саме російську столицю та її передмістя, де вони будують собі розкішні вілли. І коли ми почули про те, що безпілотники змогли долетіти навіть у район Рубльово-Успенського шосе, а один був немов би збитий поблизу від резиденції президента Російської Федерації Володимира Путіна, та ще в той час, коли очільник Російської держави знаходився у цій резиденції, Це якраз ті моменти, які дійсно можуть впливати на настрої російської політичної еліти і принаймні створювати бажання замислитися про закінчення війни Росії проти України. Адже всі інші мотиви абсолютно представників Росії, керівників Російської держави не бентежать. Їм абсолютно все рівно, яка кількість громадян Російської Федерації загине на фронтах цієї війни, тим більше, що політичне і воєнне керівництво Російської Федерації щиро впевнено у перевазі власного мобілізаційного ресурсу і вважає, що якщо вдасться вивести ситуацію на трек багаторічної війни на винищення, мобілізаційний ресурс Російської Федерації все одно буде перевищувати мобілізаційний ресурс України та й інших колишніх радянських республік, захоплення яких є у планах російського політичного керівництва після такої необхідної для Володимира Путіна та його соратників стратегії знищення української держави та приєднання її територій до Росії. Ситуації у прикордонних з Росією регіонах, які для нас є очевидною ознакою нестабільності і неефективності Російської держави, також є абсолютно нецікаві для представників російського і воєнного і політичного керівництва. Що там відбувається на Білгородщині, де знаходиться ця Білгородщина, це абсолютно не має ніякого значення для того, хто звик сприймати реальність виключно у вимірі географії Кремля і Садового кільця російської столиці. А от обстріл самої російської столиці – це вже дійсно тема для того, щоб усвідомити неефективність держави, створеної президентом Російської Федерації Володимиром Путіним за останні десятиріччя. І усвідомлення того, що всі розмови про силу цієї держави і її здатність захистити своїх громадян є, м'яко кажучи, перебільшеними. Якщо безпілотник може долетіти до Сенатської башти Московського Кремля, тоді як може почувати себе у безпеці будь-який громадянин Російської Федерації? Тому очевидно, що безпілотники над Москвою навряд чи можуть знищити якусь кількість воєнних об'єктів у російській столиці і її передмісті. Однак росіяни прекрасно розуміють, що такі безпілотники перевіряють стан протиповітряної оборони Москви. І за цими безпілотниками можуть з'явитися і інші, які можуть стати набагато більш небезпечними для російських збройних сил, для численних військових підприємств, які знаходяться як у самій Москві, так і у Московській області. Врешті-решт, для тих центрів ухвалення рішень, де російські генерали ухвалюють якраз плани подальшої війни проти України.
Якщо росіяни також будуть відчувати, що на їхній території відбувається війна, це, можливо, не прискорить закінчення війни, однак зробить війну більш справедливою, скільки б така війна не продовжувалася. Адже війна, під час якої військові дії відбуваються тільки на території однієї держави, де від війни страждають громадяни тільки однієї держави, а громадяни держави, яка здійснила агресію, живуть комфортно, не помічають війну, можуть вільно виїжджати за кордони власної країни, звичайно, туди, куди їх пускають, можуть спокійно планувати літні відпустки і не звертати увагу на страждання тих, кого тероризує їхня армія. Це, очевидно, несправедлива війна. І у ситуації такої несправедливої війни ми живемо ці сімнадцять місяців. І якщо війна не буде перенесена на територію Російської Федерації, якщо вона не дасться в знаки на тому, як будуть жити громадяни Російської Федерації саме з точки зору безпеки, війна Росії проти України, навіть якщо вона закінчиться визволенням українських територій від загарбника, так і увійде у історію як несправедлива війна. Війна, яку більшість громадян Російської Федерації так і не помітять. А значить, це створить передумови для повторення цієї війни. Тому що якщо ти не помічаєш війну і не помічаєш загрози власному життю, ти можеш бажати реваншу і повторення такої війни. Гасло «можемо повторити» так і залишиться на прапорах Російської Федерації. Російська армія буде готуватися до реваншу. І це буде означати, що будь-яке закінчення війни стане прелюдією для нового, ще більш кривавого для українців зіткнення із сусідньою державою. І ніякої перспективи мирного життя для українців найближчими роками, а то й десятиріччями, так і не виникне. Для того, щоб цього не було, потрібні не тільки гарантії безпеки, яких сьогодні жадає українська держава і українське керівництво від Заходу, що не поспішає з інтеграцією України до лав НАТО. Для цього потрібно, щоб війна прийшла на територію Російської Федерації у тому чи іншому вигляді. Для того потрібно, щоб війна прийшла до Москви. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!